Привіт, друзі! Вирішила записати для вас розмовне відео на тему горе, втрата, смуток, печаль, тому що для мене це така жива зараз тема, і хотіла поділитися, можливо, для когось із вас також буде актуально. Одразу хочу сказати тим, хто боїться цієї теми, додивіться це відео до кінця, і, можливо, така десь табуйована, десь для вас небезпечна, емоційно небезпечна тема стане більш зрозумілою і безпечною. Тому перше, коли ми щось втрачаємо матеріалізоване, видиме в нашому житті, насправді ми не це ось матеріалізоване втрачаємо. Близьку людину, домашнього улюбленця, так, роботу і так далі. За кожною матеріалізованою втратою стоїть втрата нематеріальна. І це втрата чогось цінного для нас, і це втрата певної потреби, яка задовільнялася. І тому кожна людина, коли вона втрачає щось таке, соціально типове, так, там, близьку людину, улюбленця, роботу, насправді втрачає щось зовсім інше, ніж її знайома чи подруга, яка щойно теж втратила чи ту саму роботу, чи того самого улюбленця, чи близьку людину. Тому треба досліджувати дуже-дуже суб'єктивно. І жодна людина на світі не може зрозуміти і сказати, а що ж було втрачено тією її подругою чи близькою знайомою. Тому не грайтеся, будь ласка, в ці вгадування і не ототожнюйте горе, втрату однієї людини з іншою, не порівнюйте і не міряйте, не важте горе. Це неможливо зробити об'єктивно. Це буде просто форма така знецінювати свої почуття, почуття іншої людини, це небезпечно. І запам'ятайте, щоб виходити з горя, смутка, печалі, потрібно дослідити, що було втрачено цінне для мене і як я по-іншому можу отримати це в своєму житті. Другий момент, чому ми боїмося зустрічі з чужим горем? Насправді ми не боїмося іншу людину, не боїмося її втрату, не боїмося її горя. Ми боїмося свій стан, свої емоції, коли ми стикаємося з такою для нас складною ситуацією. І тому тут варто подосліджувати, що з моїми кордонами, чи не зливаюся я з іншою людиною, в якої горе, і чи не ось це головний об'єкт мого страху, напруги і некомфортного стану. Тому це завжди про нас. Якщо я боюсь чужого горя, що це про мене і що зі мною відбувається, тут можна дуже багато цікавого всього дослідити. І останнє, як взаємодіяти з іншою людиною, в якої горе, втрата, смуток і печаль. Друзі, немає єдиного рецепту. І я не можу зобов'язати когось чинити так, як мені зручно. Я не зобов'язана певним чином реагувати на горе іншого. І ніхто не зобов'язаний певним чином реагувати на моє горе. Ми з вами вільні люди. Але є один класний лайфхак, і я його раджу застосовувати. Задавати запитання. І перше, суперважливе запитання, чи ти взагалі хочеш поговорити про цю втрату? Тому що людина може не хотіти про це говорити в принципі, не хотіти розділяти своє горе з кимось. І вона має повне на це право, і це абсолютно нормально. Я не хочу говорити про свою втрату, я хочу це прожити камерно, інтимно, своїми роздумами, своїми цінностями, які вийшли десь на перший план, своїми образами, образом я, образом моєї сім'ї, образом майбутнього і так далі. Я маю повне на це право. І друге питання, якщо людина скаже, так, я хочу про це поговорити, ми можемо про це поговорити, і гарне питання, як я можу тобі допомогти. Не я вже біжу і допомагаю тобі так, як я вигадала це робити в свій спосіб, а я запитую, а як би ти хотіла, щоб я тебе підтримала і допомогла. Не бійтеся емоцій інших людей, не бійтеся своїх емоцій, і дуже класний інструмент – задавати запитання. У будь-якій незрозумілій ситуації задавайте запитання.